Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Що найдорожче за усе? Ну, звичайно, це життя. А ви впевнені, що в один прекрасний момент ви зумієте його врятувати? От і я зрозумів, що не зумію, і з цим треба щось робити. Так от сьогодні я познайомлю вас з людиною, яка закриє це питання і дасть такі необхідні навички. Але не гаймо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
The key to open eye, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Прошу, долучайтеся, навчайтеся, і воно вам точно згодиться. Навіть, не навіть, а як закінчиться війна, і навіть після перемоги в нормальному мирному житті воно так само згодиться. Це інвестиція, ну, в принципі, в ваше життя, а можливо, і життя ваших рідних. Тому, будь ласка. А ми не закінчуємо. В нас наступний курс, він якось має назву, або ми просто продовжимо цей курс, що ми почали.
Ні, ми будемо просто продовжувати. Ми зараз почали АСМ, проговорили кровотечі, пропрацювали їх і далі продовжимо вже по протоколу. У нас буде літера A, літера R, C і H.
Угу. Ну, знову незрозумілі букви, але важлива інформація.
Багато літер. Да, давайте зараз ми сьогодні працювали з літерою М. Massive bleeding, масивні кровотечі.
Початок.
Це те, з чого варто і потрібно починати, якщо в нас є пораненість кровотечі.
Ага.
Зупиняємо кровотечі, а потім вже йдемо далі.
Все, я вас зрозумів. Ви все зрозуміли. Можете сказати.
Нічого не зрозуміли, але ми ще розкладемо трохи цю інформацію.
Ні, це початок. Оце головне. <laughs> Я про це кажу. Можете два слова українцям, побажання і так далі. Наразі на початку нашого навчання.
Інформація ніколи не буває зайвою, тим більше така інформація.
Бо вона життєво важлива. Вона не просто для розвитку, для вашого там IQ, вона просто може вирішити в якийсь момент, чи вижив людина, чи вижила, чи не вижила.
В принципі, розвиватися добре, але є певний час і місце. От зараз, я так думаю, що час і місце, якщо ще досі ви не пройшли жодного курсу з тактичної медицини, є сенс таки його пройти, тому що ніхто не знає, коли закінчиться ця війна, як і чим і що буде завтра. Тому чим більше людей навколо нас, які вміють надати першу домедичну допомогу, це ще не медицина. Вам не треба бути медиками, лікарями чи ще чимось. Це те, що вам треба зробити, аби поранений дочекався адекватної медичної допомоги. Нічого медичного ви робити не будете. Найпростіші дії для того, щоб поранений дочекався медичної допомоги. Все.
Все, українці, всі запам'ятали, ставимо лайкосики, переходимо на Інстаграм і Тік Ток Наталі, підписуємося, ну і слідкуємо, а в ідеалі долучаємось до наступного курсу і так далі.
Да.
Поки ми прощаємось, але зустрінемось наступного разу. І я обов'язково буду висвітлювати цю подію, бо вона, капець яка важлива.
Перша моя думка, яка? Якого хрена я взагалі, що я тут роблю, а що я тут? Да? Думаєш, що завгодно, але не то, що ти поранений. Блін, болить, а подивитися, а не подивитися, а куди там прилетіло, цікаво, і лежиш і так думаєш. І що відбувається в цей час? Да, ти втрачаєш кров поступово. Щоб такого не сталося, треба накладати турнікет. Тут хтось мені оре, якого ти лежиш, накладай турнікет. О, точно, в мене ж є турнікет. Беру турнікет, він у мене тут, знімаю, починаю накладати. Рукою, як бачите, я не рухаю весь цей час. Цією рухаю, цією не рухаю. Що я роблю? Лягаю на бік. Кладу руку перед собою. Ви її не покладете просто, так ви її не покладете. Ось, ви перевернули з нею, поклали перед собою. Берете турнікет. По-перше, мені зручно накладати, бо він у мене отут. По-друге, я зараз, бачите, як лежу? Ну, вам зараз, можливо, ви не зрозумієте це, у мене ця рука вгорі. Вона не отак я роблю. Бачите? Отак. Це вже звичка. Я працюю в чому? В броні. Якщо я так ляжу і в мене рука буде отут, я ляжу броніком собі на руку. Мені буде офігеть, як боляче цій руці, плюс я не зможу нею повноцінно працювати, тому що її буде тиснути до землі. Якщо я лягаю таким чином, ось у мене рука, вона вільна, я можу далі нормально працювати. Затягла, зафіксувала, закрутила вороток. Намагайтесь не дивитися, що ви робите. Намагайтесь розбиратися з цим на дотик.
Зафіксувала. Все, втратила свідомість. Втратила свідомість, я не лежу на спині. Да? Кровотечу я зупинила, я дихаю. Якби я лежала отак, всім тілом, то як 57 тілом, чи як треба тиснути?
Я не продавлю, то вже сюди не будемо віддирати від іншої частини.
Да, тому, дивіться, сила тиску має бути плюс-мінус 50 кг. І ви маєте розуміти, якщо ви важите 100 кг, то вам треба плечиком так легенько. Раз і все. Якщо ви важите 40 кг, то треба ще пострибати на ньому. Для того, щоб воно там якось... Все, добре, виймай. Зрозуміло. Оце твоє, оце треба покрутити. Оце ж ви можете і вдома просто покрутити. Немає різниці. Просто берете на ліжку сіли щось м'яке, щоб було заглиблення, і в це заглиблення починаєте тампонувати.
У нас є м'які ігрушки.
Хто?
Іграшки їм сделать, да, разрез.
Але посадили. Ось, посадили. Стаємо позаду нього. Поранення в нас в шию. Хлопці так не гнуться.
Ну да.
Хлопці як брьовнишка, їх підняв, і воно так і сидить. І все. Воно може тільки як нівеляшка вправо-вліво падати. Вони нікуди не гнуться. Окей. Посадили. Ось я, бачите, як її тримаю. Вона в мене, в принципі, я її не душу, я її просто тримаю. Якщо вона буде без свідомості, ну я її притримую, все окей. Ну, це складно, тоді бажано попросити, щоб тобі хтось його притримав. Можна, якщо прям боєць дуже великий, можна зробити таким чином. Ось. Можна покласти собі сюди. Ну, мені так менш зручно, і вам буде гірше видно. Тому ми її садимо, і вона в свідомості взагалі. А ще та. Так, поранення в нас з цього боку. Да? Отут поранення. Умовно. Я затампонувала. Затампонувала, витримала тиск, той, що мені потрібен. Посадила. Тримаю.
Боєць, вас не стригли.
Тримаємо.
Ну що там, і борода, і що хочеш може бути, так що.
Бачите, я тримаю тут. Все тут тримати вже не треба. Чого я кладу руку, бо так мені зручніше. Вона сама за мене тримається, навіть якщо втратить свідомість, я її притримую. Якщо прям геть без свідомості, я міняю руку. Просто цією рукою тримаю, потім цією рукою тримаю. І отак я бандажую. Повністю мотаю, мотаю, мотаю. Потім, коли вона опускає руку, ось, вона буде мені тут все прифіксоване. Далі я її кладу. Коли я її покладу, їй оце буде тиснути на кадик. Я беру інший бінт і кладу його отак. Тут у нас тиск залишається, там, де ми тампонували, ну от зараз стане. А тут ми просто поклали бінт, щоб їй не тиснуло на кадик, щоб вона могла спокійно дихати. Окей. Вставай. Все у нас є. З шиєю зрозуміло, да? Через руку. Ми не мотаємо прямо по шиї. Ні разу, бачите, жодного мотка я через шию зразу починаю мотати під руку. Окей, це є, це зрозуміло. Тиску. Ви це просто прифіксовуєте. Якщо ви сильно замотаєте, якщо ви замотали вашу порану, його кладете, а він у вас лежить отак, ви ж розумієте, що так, да? От промотали він отак. Це ви сильно йому затиснули. Ну, це такі нюанси. Якщо ви, от у вас камінчик у взутті і ви йдете.
Заважає муляє.
Це смертельно?
Ні.
Це критично? А як сильно це може вибісити?
Сильно.
От уявіть, у вас є поранення, яке болить, і ви розумієте, усвідомлюєте, що його, ну, цей біль змінити неможливо зараз, та? Бо це поранення, яке є. Більшість людей нормально до цього, ну, вони терплять, окей. І вам тисне просто отут, і ви розумієте, що це можна прибрати, це той камінчик у взутті. Але його ніхто не прибирає. І може бути навіть таке, що є бійці, які от бере, хватає зброю і починає стріляти, або просто зрізається все. І відкривається кровотеча і все інше. Тому вам треба затампонувати так, щоб не завдавати йому додаткових, скажімо, незручностей. А якщо, уявіть, він ще має бій вести. Він поранений, затампонований, а бійців мало, і йому ще треба якийсь периметр тримати. А ви його замотали, що він отак, йому дихати важко.
Він каже, так, всі зупинилися, зараз мене
Ну, тоді він при свідомості він каже, чи
Ні, дивіться, це якщо він без свідомості, окей.
перемотають.
Але ж, а якщо в свідомості?
Ні, якщо свідомості, він сам каже, сильно зашкодило.
Досить часто люди в свідомості. Ну, а може таке немає часу сказати, просто він психане в якийсь момент і почне шмаляти в усі боки. І в своїх теж. Ну, ви ж розумієте, що починати стріляти в своїх, це ж треба, щоб щось там сталося. Це ж не від того, що я так собі сиділа, вирішила, так, щось мені не подобається, знаєш, я зараз візьму і почну. Ну, щось має там статися. І досить часто це саме оці незручні моменти. Оцей камінчик у взутті, який може так, коли ти ще поспішаєш, вроді ж, задовбав ти вже, блядь, і треба вставати, знімати взуття і перевзуватися, ну, виймати цей камінчик, фігня. Ні на що не впливає, ні на здоров'я, ні на стан, ні на що. Але може так вибісить, що ти готовий вбити вже когось потім. Розумієте? Тобто оце, якщо ви перетиснете, десь приблизно те саме. Далі, під пахва. Якщо ми шию тампонували, то ми виставляли ногу з протилежного боку, під пахву ми виставляємо там, де у нас поранення. Ось ми затампонували. Тампонувати можемо тут, можемо тут, можемо тут. Правильно? Грубо кажучи, затампонували отут. Піднімаємо цю ж руку, ось, починаємо там бандажувати. Максимально високо. Тобто не отут, не отут руку мотаємо, а отут. Якщо у нас поранення отут, то понятно, що мотаємо тут. Відповідно, те, що ми тампонували, має бути посередині бінта. Якщо у нас поранення тут, це буде так. Якщо у нас поранення отут, то ось, середина бінта має бути на тампонуванні у нас. Я показую цей, бо він складніший трохи. Далі починаємо фіксувати це все. Якщо у вас, от ви отут часто таке буває, от я зараз, бачите, раз, і мені хочеться, бінт хоче перевернутися. Перевертайте, нічого страшного. Ось, раз. Бачите, він знову перевертається. Ну, так у нас іде. Тут ширше, тут вужче, хоче перевернути. Перевертайте. Далі. Фіксуємо тут. Не хоче перевертатися, значить не перевертаємо. Тобто можете його крутити, це не є критично. Ось тут ми зафіксували те, що у нас тут тримало. Оці хвости, вони не мають бути, їх треба запхнути туди десь закрити. Далі. Це ще не ефективно, я б ще мотала, але оскільки у нас час. Далі нафіксували, далі вийшли зверху. Бачите, бінт ось зверху у нас.
Якщо ви бачите, я бінт просто розкатую. Я не тягну, я не роблю отак, я нічого цього не роблю. Я просто, ось у мене йде бінт, я його собі катаю, просто розкатую. Далі дійшла. Оцього разу, бачите, хочу тут перекрутити. Все, я можу тут перекрутити. Нема питань. І дофіксовується все. Фіксую, фіксую, фіксую. Все, опускаю на руку.
І натягує.
Тут додатковий тиск, бо вона опустила руку. Тут ось у нас все зафіксовано, це нікуди не сповзе. Все зафіксували.
Тобто сюди один раз.
Один раз. Не треба отут замотувати, не переводимо матеріал. Як пам'ятаєте, казала, перев'язки завжди не вистачає. Якщо тут нічого такого немає, це нам чисто для фіксації цього. Якщо нам треба, у нас поранення, наприклад, десь не знаю де, що нам треба кілька сюди турів пустити, тоді ми такі пускаємо двічі сюди. Тому що тут, наприклад, треба закрити ще. Якщо у нас наперед ми не пускаємо, у нас спереду не має бути нічого, тому що якщо у нас потім ще виявиться якраз проблема як з диханням, то людині, в принципі, важко буде дихати.
А сюди наперед ми не пускаємо нічого.
А якщо ми її ще так змотаємо, як вона вдихне? А ми ще не знаємо, ми ще не...
Тут ще й бронік, по ідеї. Ну.
Бронік уже знятий буде на цей момент. Я ж вже буде знятий, тому що це ми броніка знімаємо на літері R, а це ми робимо на літері C. Ніфіга ти мені не підходиш. Дивіться, у всіх військових я дуже наполягаю, щоб були ремені. Тому що іноді не можна крутити на нашого пораненого. Її, наприклад, можна крутити, бувають такі пошкодження, що не можна крутити туди-сюди. Тоді ми будемо це фіксування робити через ремінь. Якщо ременя немає, через що ми зафіксуємо? Не через що. Тому поранення може бути отут, знов таки, отут, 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 де завгодно. Якщо тут, то беремо так, фіксуємо сюди, потім за ремінь зачепили, пройшли, повернулись назад і дофіксовуємо. Тобто все нам треба прифіксувати. Шию ми не фіксуємо єдине, тому що в принципі там сповзати нікуди. Якщо ми це зробимо, воно може сповзти сюди. Якщо ми замотаємо тут, воно може сповзти сюди. Тому мотаємо, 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 потім ось ми черговий тур пустили, пускаємо сюди, під ремінь подали, грубо кажучи, ось раз. І домотуємо потім ще. Хоча б один раз нам треба зафіксувати, щоб воно, бо хто знає, як той боєць, що він буде робити, які в нього там будуть далі задачі. Якщо у нас поранення десь отут високо, і ми можемо крутити, він у нас не поламаний, тоді ми можемо зробити яким чином? Отаким чином. Тобто раз, і починаємо. Піднімаємо ту руку. Ноги близенько. І отаким чином. Раз, перевертаємо нашого пораненого. Це не складно робити, бажано не дергати руками. Повертаємо там під неї. І оце бінтуємо. Але якщо ми бінтуємо тут, наприклад, мотали, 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 тут у нас поранення, потім нам треба буде зробити отак один раз хоча б. Знову таки, це не зовсім якісно я показую, це треба буде. У нас цілий день на це був, да? 1,5 години ми моталися. Всі приходили зі своїми бінтами і всі мотали. Зараз я вам просто показую, бо да, час. І потім домотуєте тут оце все. Варіант є ще з двома турнікетами. Тобто ви затампонували, у вас є тампонування, але два турнікета — це за умови, що у вас, наприклад, китайські турнікети.
Так, візьміть ще хтось. Я зараз швиденько з турнікетами покажу. Наприклад, взяли якийсь тиснучий елемент. Ось у нас тут ми тампонували, треба щось притиснути, тому що тут у нас заглиблення. Якщо ми просто будемо тампонувати, воно може випасти. Ну, нам беремо щось тиснуче. Це має, оце, до речі, досить гарно підходить. Воно має бути не тканина. Якщо ви просто бінта покладете, він намокне, деформується і в нас не буде тиску той, що нам треба. Тут має бути камінчик якийсь, не знаю, у військових дуже часто вони кажуть, ріжок із автомата фігня. Він завеликий. Да, і площа, завелика площа, не буде тиску, що нам потрібно. Ось у нас є тиск. Далі беремо. Знову таки, я за те, щоб турнікети використовувати. Але цей варіант є, я вам можу його просто сказати, щоб ви мали на увазі, що він існує. Берете два турнікети, з'єднуєте турнікети, з'єднуєте яким чином. Ось у нас тут поранення. Один турнікет кладеться так, інший турнікет зараз буде опускатися аж до ось, бачите? Раз. Зафіксували. Тепер під колінами пропустили, пиляючими рухами зайшла. Добре. Зайшли. Далі. Виставили, де він має у нас бути. Якщо я розумію, що мені, ну, уповзло. Ну, ви ж це все будете не так. І треба підкрутити. Бачите, що замало тиску, можете там один. Це не турнікет, це у нас фіксація. Не треба, якщо ви тут достатньо затягли, то в принципі не треба більше. Це зафіксувати, щоб ніяких хвостів ніде не було, щоб випадково хтось його не зняв. Все, зафіксували, все, ви зафіксували ваше тампонування. Ну, знов таки, це крайній випадок, хороший турнікет, я б на це не переводила, тому що краще їх по призначенню все ж таки використовувати.
В принципі, звичайно, набагато веселіше подивитися якісь веселі ролики, там, де смішно, прикольно шутки-прибаутки, але не забувайте, це життєва важлива інформація. Тому треба, просто обов'язково треба виділити час, один раз навчитися, запам'ятати, бажано потренуватися, і ви спокійно далі дивіться свої шутки, прибаутки, і все нормально.
У нас теж буває весело.
А у нас точно буде весело, тому з вами був Вадос, Україна, всіх обійняв.